Вітаю! Я обіцяла розповісти про історію народження моїх віршів. Таких історій багато, майже кожен вірш має свою. Сьогодні розповім історію народження цього вірша. А народився він за кілька хвилин <laughs> внаслідок того, що я знайшла повідомлення для мене. Вірш запитання. І я дала на нього відповідь. Я думаю, той, хто надіслав мені цей віршик, почує і е, одержить свої відповіді. Е, я маю таку здібність, коли хтось для мене залишає повідомлення, так, воно не адресоване особисто мені, але у стрічці своїй я його обов'язково знайду, обов'язково прочитаю і стараюся дати людям на це відповідь. Отже, він не є якимось надуманим чи правильним, чи, можливо, має відповідати якимось поетичним нормам. Зовсім ні. Це, ще раз кажу, вірш-відповідь. Отже, і змісту єдиного тут немає. Хоча в цілому він є. Є одна мета – задовільнити питання людини. Вірш так і називається «Відповідь». Я сильна і ніжна, я воїн і лідер, я чорне і біле, дитя і сестра, гармонія, ціле, я інь і я янь, любов безумовна – це Божий дарунок. Душа моя чиста вже кілька століть. По хвилях пливу я, думкам довіряю. Я знаю, де гавань, вже скоро причал. Творцю довіряю. Він світлом розумним мене захищає, лікує й веде. Із дна піднімаю, веду за собою, свідомість формую, дарую життя. Всередині тиша, блаженство і спокій. Єднаються долі не тут, на землі. Невтомно питаю, бо істин багато. Їх в пам'яті стерли, то треба знайти. Не те відпускати потрібно вам, люди. Є цінності вічні, їх слід зберегти. Води не боюся, я з нею єдина. Стихія ця вічна, основа життя. А сонце зі мною, його я проміння, і духом свободи об'єднані ми. Хто я, добре знаю, та всі не повірять, бо сплячих багато і віра слабка.